Я говорю, заявку дали! Я говорю, заявку дали! Тіньок, туди йди! Я говорю, туди йди! Давай назад! Що? Я не понял, ти що?
Що ви нас штовхаєте?
Я говорю, назад пішли! В тому справа, заявку давай!
Нікуди люди не йдуть.
Все, йди назад! Назад іди!
Нікуди не йдуть люди.
Все, назад іди! Назад тут іди!
Кром пам'ятника Шевченка будуть ходити.
Не треба ніякого!
Як як? Як ти
Все, собі йдіть направо!
Отут.
Все, повертайте! Повертайте собі туди, давай!
Давайте туди.
Ми ходимо туди. Хто хоче туди? Ні політичним! Хто хоче туди, питаю?
Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям!
Я зараз піду на долину і доверху. Заявку треба давати, тоді можна проводити заходи.
Заявку, коли законом заборонено було тобто, червоний прапор на, клад, на кладовище. Ви користувалися законом? Ви користувалися законом? Я питаю.
Я вам відповідаю, склали протокол.
Ну то чого ви чіпляєтесь до людей? Ви самі народ.
А що той протокол дав?
На це.
Вже суд рішає.
Не суд рішає, а буде народ рішати. Буде народ рішати у майбутньому.
Але буде закон буде справедливий.
Так, буде народ рішати. Так, так. Не, не суд, бо суд бандити.
Ні, в нас буде
Ви таки виконуєте, дійсно виконуєте. Але ви з бандитами не боретеся.
Хто вам сказав?
Коли законом було заборонено червоний